Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті отака от техніка STIHL MS180. І зазвичай вони приїжджають із стандартною проблемою. Це не запускається по причині. Три самих основних причини. <clears throat> Перша причина — це забитий повітряний фільтр. Це самий-самий стандарт на 180-х штилях. Друга причина, і можна її віднести, мабуть, до самої-самої основної, тобто не забитий повітряний фільтр до основної, а неправильний холодний старт. Тобто провтикують клієнти, не чують оцього першого старту і далі її вже зашморигують, її заливає нахрен. Тобто при першому старті заслінка піднімається вверх, дьорг, дьорг, вона схватила, заглохла, трішки вниз клацнули, дьорг, і вона там працює далі. Але коли не спіймали оцього першого старта і дьоргають далі, то її, звісно, заливає. І третя основна причина, а можливо навіть і сама-сама перша, тобто вони, ну, не розподіляються на там перша причина, друга причина, третя причина. Це всі оці от три причини, це самі основні. Тобто повітряний фільтр забитий, тому що забивають на нього і ніхто, ну, майже ніколи не чистить його. Другий — це провтик. І третій, але ж також він основний, це забита оця от мембранка, тобто тирса на мембранку набилася, але б тоді вона запускалася, але б давилася при натисканні на газульку. І звісно, що оцей от жиклер забитий, тому що кончелижна оця от штука, тобто пальне, немає якісного пального, і де б ви його не шукали, скоріш за все, ви його не знайдете. Ну, перше відпадає, мабуть. А ні, ну, забитий так. Мотлох забитий. Зараз спробуємо запустити, гіршого ми вже не зробимо. Оце це дуже-дуже кепсько, і отак от робити не потрібно. Тому що є ризик того, що ланцюг репне, і ну, ця штучка вас врятує трішечки так, але, ну, блін, краще, щоб ланцюг не репався. І інша проблема — це отак іще більш-менш ви будете в такому положенні різати, а коли ви забажаєте перевернути на сторону валки, ланцюжок може злетіти. Ну, а що буде далі, краще <clears throat> не знати нікому. Ну що, спробуємо запустити також крайнє верхнє положення. Можливо, клієнти не змогли запустити. Не знаю, дергаємо.
Дійсно, не запускається. Перевіряємо свічку, яка у нас. Ох, кераси. <coughs> Свічка. Який стан свічки? Ну, колір такий. Такий, наче вона вирішила поржавіти. На поршні такий нагарчик. Ну, якби поршень був би металевий, я б сказав би, що поршень поржавів. Вшилюємо спочатку оцю нам незрозумілу штуку для перевірки модуля запалювання. Виставляємо шестірку, так як і повинно бути, і дергаємо. Ну, 10 дернув, а по нормі там 5-6 разів. Якщо іскру можна угледіти, то значить все зергут. О, запашок такий чудесненький. А якщо не можна угледіти, робіть нюх-нюх, як вас учили на хімії, отак от. Відкриваємо і робимо нюх-нюх. Бля, воно щось і пальним не пахне. Отак от я не навчаю нікого і не робіть ніколи. Ну, видно, що пальне горить. Тобто діло не в пальному. Закручуємо це все діло назад. І відкручуємо корпус повітряного фільтра. Можна використовувати, як її там називають, шиферна голівка. Ну, по принципу отакої от сраки. Якщо у вас нема нічого, але вона повинна бути тоненька. У мене їх там два види, я цю використовую для гаєчок, але сюди вона, ну, не завжди влазить. Ну, тут влазить так, але у мене є краще. Відкручуємо. Не соромимося, нема нічого страшного. Можна було б спочатку хлюпнути пального, а то мало лі чого, то вона не хоче запускатися через брак самого пального. Але хлюпнувши от сюди в оцей вусмерть забитий патрубок пального, ви оцю всю срань, от вона, оцю всю срань запхаєте в циліндр поршневу групу. Так що я вам не рекомендую. Лише можна його розібрати, продути, а ще краще карбоклінером іще жахнути туди, то воно тоді відмиється і буде все чудово, гарненько. Зараз цю всю Коротше, ну і нахер. Потім зроблю, тому що наразі потрібно долізти до жиклерчика оцього. Знімаємо, знімаємо, викидаємо, знімаємо, знімаємо. І зараз польється пальне. Оп. Полилося. Я ж вам казав, ви так не робіть. Можна туди впердолити гвинтика, але також я не раджу вам сюди пердолити гвинтика. За кожним разом, коли ви отак будете пердолити гвинтика, ота от дюрдочка буде збільшуватись за кожним разом. Краще от, або беушний карбюратор використати, або новенький. Просто заткнули дюрку і все, нічого з ним не буде. Потім оце все діло потрібно обдути, щоб воно було чистеньке, чистеньке, як в котика оті штучки, які він лиже постійно. Але ж, ну, те, що воно буде з запахом, то так, ну, я не знаю. Котика оті штучки я не нюхав, ну, але ця штука буде воняти, її нюхати не потрібно. Компресором дмухнули і карбоклінером, щоб все чистенько, також зверху дмухнули і потім знову обдули. <coughs> Можна перевірити на сам стан карбюратора, але так як він не біжить, нема сенсу. Щоб перевірити стан живучості карбюратора, також використовується оця незрозуміла штука. Також скільки накачувати я вам не скажу, тому що я це вже говорю за кожним разом і там все йде стандартне. От, нічого не травить, тобто голка у нас в нормі. Стан клапана в нормі. Що ми беремо? Викрутку PH2 краще всього використовувати, або пласку викрутку. Дивимося і дивимося. От у нас все чистенько, ідеально чистенько, але так як в пальному куча-куча всяких домішок, оцю також сраку потрібно виколупувати звідти, промивати і продувати. І дивитися на світло. Якщо вона не проглядується зовсім, ну от там я бачу золотистенький клапанець. А так, якщо вона не проглядується зовсім після миття, міняйте. Краще всього замовити оригінальну оцю от сіточку. Ну, а ви вже дивіться. На попередньому відео на Хускварні я замовив оригінальну сіточку. Чекав 3 секунди і мені приїхала сіточка. Я от зняв звідси сіточку і встановив той карбюратор.
Так, тут у нас все чистенько. Мембранку тянемо. Тут у нас також наче чистенько, але потрібно дістати жиклерчика. Жиклерчик, дивимося на світло. Він чистенький, без жодних нюансів. Закручуємо все назад. Карбюратор на 180-х штилях я мив в ультразвуки, в принципі, до одного місця. Тобто, якщо забитий сам оцей от жиклерчик, якщо, ну, я бачив, що він забитий, я його чистив і все. А якщо оцей жиклерчик чистий, а він не працює, вкидав в ультразвук до одного місця. Тобто чомусь він, ну, чомусь вони не відмиваються. Чому не відмиваються, також сказати не можу. Можливо, через те, що там Елька і Ашка заглушені. Ну, щоб сказати, що забите я не можу, але така плівка, та йоптіль-моптіль, плівка присутня. Також цього не покажу вам на камеру, але за рахунок, ну, от, так от воно все там наче чисто. Але є там деяка плівка на цій всій штуці. Тобто він, ну, не ідеально чистий. Зараз карбоклінером також шваркну. Але коли ви миєте карбоклінером, не мийте з цієї сторони, а мийте з іншої, з протилежної сторони мийте і компресором дмухайте. Тоді грязюка піде туди, тому що забір палива відбувається сюди на сітку, от, наверх сітки. Не з-під низу сітки забір палива, а наверх сітки. Це на кітпромі, на бензокосарці кітпрома. Якщо ви от бачите, от сітка стоїть, то ви на сітці жодного разу грязюки не побачите. Грязюка буде під сіткою, тому що забор пального йде знизу. Тут навпаки. Ну, це для тих, кому, ну, цікаво. Ну, от тепер от сітка виглядає як в котика лизунці. Можете написати, як в котика лизунці виглядають. Може хтось бачив. Я за котиками, наприклад, не підглядаю.
О, отак от і видно там навіть, ну, краще стало, звісно, що краще. Це я хвалю себе. І все назад скручуємо. На вулиці дождяра лє. Це також краще трішечки дмухнути, щоб чистенько було, ідеальненько. І все назад. Так як розбирали, так і збирайте. В деяких випадках, там, наче із всіх-всіх-всіх, це декілька штук я відмив в ультразвуці. А так чомусь вони, ну, не хочуть, не знаю. Можливо, ви там чимось користуєтесь іншим, то можете написати, чим ви користуєтесь. Я користуюсь там деталан для мийки. Ну, так як сказали, що якщо він вже не відмиває, то жодна штука вже не відмиє. Там не знаю, правда, неправда. Слухи я не збираю, кажу лише те, що казали. Ну і також, звісно, не раджу вам. Якщо ви чимось користуєтесь і вас все влаштовує, то навіщо щось шукати інше? Зараз відмию, відчищу корпус повітряного фільтра. Оцю штучку потрібно також знімати і чистити. Воно там все бруднюще, бруднюще. Чищу, мию. Ну, десь на отакому рівні воно там повинно все виглядати. Тобто, отаке от все. Все встановлюємо назад і <clears throat> потрібно оце все також продути компресором, настільки це все можливо.
Ну, якось десь отак от воно більш-менш повинно виглядати. Але ще так пару разів і можна буде лише його міняти. Що, спробуємо запустити. Ну, якось так. А, і ще, що вам скажу, мабуть, це я лошара. А чому лошара? Хто побачив, що я робив при першому старті, то той, <clears throat> мабуть, побачив. А все це чому? Тому що 180 останній раз я робив хрін зна коли по часу, і я вже забув, як його правильно потрібно запускати. Але оця ось вся дана процедура, яку я проробив, це в принципі процедура правильна. Тому що якщо ваша техніка, тобто ваш 180 штіль не запускається, потрібно виконувати отаку от процедуру. Але ще раз повторюся, про жиклер я вам вже розповідав. Тобто ви, коли його хочете відкрутити, і коли ви туди вже полізете, коли техніка на гарантії, там будуть сліди сколу, злому, вас знімуть з гарантії. Тобто, коли якась там штука станеться, то на те, що неякісний бензин, якщо там буде окислення безпосередньо на самому карбюраторі, сервіс за це візьме з вас грошей. Так. Але ж Коли ви полізете туди самі і відкрутите жиклера, то будуть видні сколи і з гарантії вас, ну, скоріш за все, знімуть, тому що там хтось лазив. А якщо там хтось лазив, ну, звісно, що там в самому, ну, карбюраторі лазили, то, ну, просто напишуть, що було то там якесь там вмішательство, так, так і так, то тому там знято з гарантії. Якось так, ну, в принципі. Ну, а якщо будете довбати отам самі, то лише гарнесенькою викруткою, і його потрібно ніжнесенько викручувати. Інколи не допихують до кінця шліц і облизують, обламують. А ота от мідна якась частинка чи латунна, латунна, скоріше, частинка, може туди вскочити в сам центр жиклера. І все. І ви, ну все. Карбюратор, грубо кажучи, під заміну. Так що якось так. Бережіть себе, не довіряйте коновалам. От бачите, який я от коновал, блін. А зараз ще раз. Я його чомусь отак от запускав. Бачили, ні? На початку відео отак от. А потрібно було отак от запускати. Ну, якось так, коротше. Техніка запускається, зараз дощ хреначе, я піду як дурачок протестую її, щоб, ну, вона хоч трішечки, як то кажуть, деревце побачила. От бачите, гаєчки немає, а гаєчка штілівська дорогуща. І шайбочку. От натяжка ваша. Підтягли, шинку вверх підняли, гаюшку зажали, гайки закручуйте ніжненько, не впердолюйте їх. Хоч там і кажуть, що вони губляться, але якщо ви їх зажмете так, як потрібно, вони не будуть губитися. Якщо ви будете жати їх до усрачки, то шпильки із пластикового корпусу повилазять нахрен і все. А там уже далі думайте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.